Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Це називається щасливий ген або забудькуватий ген. Я все життя дратувала людей тим, що завжди була щасливою. Тепер у мене є виправдання.
Так із гумором про свою особливість розповідає сімдесятиоднорічна Джо Камерон. Вона у минулому вчитель, живе у шотландському місті Інвернес і практично не відчуває болю. Джо завжди сприймала свої відчуття як норму. Її не дивувало, коли про опіки вона дізнавалася лише через запах обсмаленої шкіри. Не стурбувало жінку й те, що процес пологів не завдав їй жодного болю.
Це було просто дивно, але дійсно дуже приємно.
Таку дивовижу свого тіла Джо пояснювала відмінним здоров'ям, але у шістдесят п'ять вона потрапила в лікарню. Жінці довелося замінити тазостегневий суглоб. Як же здивувалися лікарі, коли для знеболення після операції Джо Камерон вистачило двох таблеток парацетамолу. Жінку направили на додаткові дослідження, і результат шокував. Через генетичні мутації Джо просто не відчуває болю. Однак жінка не надто зраділа такій особливості свого тіла.
Було б непогано отримувати попередження, коли щось не так з твоїм організмом. Я до останнього не знала, що з моїм стегном щось не так, аж поки фізично не змогла ходити.
Життя без болю та страху. Джо Камерон має ще одну особливість – вона майже ніколи не панікує. Якось жінка потрапила у Д Т П. Коли її авто вилетіло у кювет і перекинулося, вона спокійно вибралася з нього і пішла приводити до тями переляканого водія іншої автівки. Як з'ясували вчені, Джо Камерон має мутацію раніше невідомого гену, що передає інформацію про біль та пам'ять про нього. Відкривши цей ген, лікарі сподіваються, зможуть знайти новий метод лікування хронічного болю, від якого потерпають мільйони людей по всьому світу.